Продовжуємо. Написав заяву до поліції на дії лікарів. Заяву зареєстрували і тиша. Почав ходити до поліції, шевелити їх, щоб щось робили. Провели перевірку. Складу злочину немає. І вже тоді я зрозумів, що на це все в мене піде багато часу, нервів та грошей. Смішні просто. Звикли всіх вважати ідіотами. Щоб встановити, чи є склад злочину, треба зробити судмедекспертизу. Як я раніше говорив, одні натворили ділов, а інші тепер повинні відмазати. Вони, що поліція, що, що лікарня, всіма силами це намагаються зробити і по теперішній час. Але не на того напали. Чим більше вони робили з мене ідіота, тим більше мене підштовхували йти до кінця. Далі буде бездіяльність полтавської поліції. Підписуємось.